Привіт всім! Сьогодні ми знову на дачі. Сьогодні буду закривати огірочки з лагідним кетчупом. Для цього взяла 2,5 кг огірочків, нарізала їх ось такими шматочками, відрізала кінчики і ось такими паличками їх понарізала. Додаю сюди 150 мл води, 100 г олії, 1 столову ложку солі з невеличкою гіркою, 150 грам цукру, перець чилі, чайна ложечка тут без гірки. Далі додаю кетчуп лагідний, який вам подобається, 2 упаковочки. У мене в упаковочках по 270 грам. Додаємо. Кетчуп весь додала, 2 упаковочки, все гарненько перемішала. Далі ставимо на плиту, доводимо до кипіння і при активному кипінні варимо 10 хвилин. Весь час потрібно помішувати кожних пару хвилиночок, щоб нічого не пригоріло. Пройшло 10 хвилин активного кипіння. Далі додаємо сюди оцет 9% 80 мл та часничок. Часничку беремо одну велику головку і нарізаємо ось такими міленькими шматочками. Якщо вам не подобається, так можете через прес продавити часничок. Перемішуємо і залишаємо ще на 10 хвилин активного кипіння. Кипить завжди під кришечкою. Пройшло 10 хвилин, можна закривати в баночки. Баночки я не стерилізую. Наповнюю баночку до самого верху. Все, я вже все закрила. Вийшло 2 баночки по 750 грам і 3 півлітрових баночки. І ще трішечки ось залишилося. Огірочки виходять дуже смачні. Рекомендую спробувати. Рецепт не важкий і дуже швидко готується. Всім смачного!